Бачення Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів на 2010-2020 роки. Ми бачимо Євангельську баптистську церкву в кожному населеному пункті, особливо з населенням більше 5000 осіб. Проповідь Євангелії в Україні – наше головне стратегічне завдання. Велике доручення Ісуса Христа є головним пріоритетом нашого служіння. Всеукраїнський союз церков євангельських християн-баптистів об'єднує близько 2,5 тисяч помісних церков в різних містах і селах України. Наша місіонерська мета – відкриття церкви в кожному населеному пункті з населенням більше 5000. Ми мріємо і молимося про євангельську Україну, де в кожному домі відкривають Біблію і схиляються в молитві перед Богом. Ми представники Його царства, Божі посли, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Христос посилає нас до людей, як Отець послав мене, так і я посилаю вас. В умовах урбанізації особливо звертаємо увагу на утворення церков у містах, готувати нових місіонерів, спорядити і підтримати їх у служінні – завдання кожної церкви. Україна може бути духовною житницею для Європи, якщо нова генерація служителів присвятить себе жертовному служінню. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі.